Ось ми і приїхали на CarFest, найбільший автомобільний івент в Україні. Зараз ми вам покажемо машини, які тут є, розкажемо про них, можливо, трошки щось цікавого, поспілкуємося з учасниками і позадаємо їм різні запитання. Ми реально цікавимося цими машинами і не тільки цікавимося, а ще й приганяємо їх. І я впевнений, відсотків 80, якщо не 90, а може навіть і всі машини, які ви сьогодні тут побачите, ми можемо привезти із Америки. Сьогодні ми зустріли Романа, це власник Кубай Дизайн. Хочу вас запитати буквально пару запитань. Перше, я от побачив цю машину, чесно, перший раз в житті бачу таку величезну і таку масивну машину. По-перше, я ще з дитинства малював завжди шестиколісника, але таких ще тоді не було. А це, як я побачив, ну нібито моя мрія дитячого життя пішла. Як взагалі вам прийшла ідея от створити такого монстра?
Загалом я дуже часто їздив і їжджу по світу, подорожую і дивився якісь такі цікаві неординарні проекти. І подивився років 10 тому, що Mercedes такі Гелендвагени випускав, але він випускав тільки 2 роки. 3 роки випускав. Випустили десь біля 200 автомобілів. Але далі попит на такі авто був, і вже їх далі вони не виготовляли. І мені прийшла думка, так як я взагалі займаюся 17 років тюнінгом, ми робимо і карбонові деталі з різних композитів, із пластика і так далі, і так далі. І чому би нам не будувати такі авто? І от перший був побудований там 9 років тому, і далі пішло це як бізнес-модель. Тому ми з звичайних Гелендвагенів будуємо такі 6х6.
Супер. А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, скільки коштував цей проект загалом?
Ну, загалом цей проект десь коштує, ну, зараз він стоїть на продажі біля 200 тисяч доларів.
Ага, я зрозумів.
Там багато комплектацій різних все може бути.
Ага.
Бо ми робимо їх і з кемпінгами, з палатками, і з лебедками, різні варіанти можуть бути.
А підкажіть, я так розумію, Авентадор — це теж ваш проект, правильно?
Так.
А в мене таке запитання, просто машина дуже гарна, вона явно не для наших доріг.
Ага.
Я би хотів запитати, як вона взагалі сюди потрапила от, на CarFest?
Ну, саме сюди, в принципі, всі три. І Волга також приїхала на автовозі, тому що ми самі з Луцька.
Ага. Ага.
І якби не було сенсу їхати своїм ходом. Але загалом багато разів я цим Авентадором в Київ сюди приїжджав, тобто можна їздити.
А, навіть так.
Тобто там піднімається передня частина, щоб якісь переїхати препятствия якісь. Але загалом їздити можна, ну тільки якщо дуже погана дорога, ну важко їхати, але можливо.
Зрозумів. А ще таке питання для наших глядачів. Пообіцяли запитати у вас. Як ви думаєте, от перша машина для людей, які ще не водили автомобіль, яка би була найідеальніша сама перша машина?
Типу, щоб купити чи вчитись їздити?
Да. Да, щоб купити, саме купити, от.
Я завжди рекомендую, перший автомобіль, неважно який він, максимально, щоб він був новий. Тоді просто він не ламається, ти тоді получаєш кайф від водіння, і це максимально класно, того що коли умовно 18 років назбирав на стару BMW, то ти більше її ремонтуєш, ніж получаєш кайф від водіння.
Мгм.
Нехай буде це Hyundai, але він буде там 23-го року, ніж BMW 99-го року.
Я зрозумів. А яка у вас була перша машина?
Москвич.
Москвич?
Да.
І довго на ньому їздили?
О, я на ньому проїхав 5 кілометрів, він зламався просто. <laughs> Місяців два він в мене був все.
Я зрозумів. Я зрозумів. Дуже вам дякую за це інтерв'ю.
Будь ласка.
Бажаю вам гарного дня. До побачення.
Дякую взаємно.
Я Даніл.
Микола.
Приємно познайомитись. Для компанії ENJOY CARS ми просто проходили, і в нас одразу помінялося обличчя, коли побачили ці дві машини. Звісно ж, звернули на них увагу. Я би хотів вас запитати, як взагалі прийшла ідея зробити, я так розумію, такий невеличкий автодім на колесах з Lexus цього.
Ну, є, в принципі, два стилі. Є кемпінг і є оффроад.
Угу. Угу.
І от вирішили зробити свій проект такий, який міг би пролізти в любі хащі.
Угу.
Там можна було в ньому пожити і звідти ж виїхати. Тому що якщо взяти той же кемпінговий варіант вагончика, ти не завжди скрізь з ним проїдеш.
І ви вирішили, що треба радикально до цього підходити.
Так.
А підкажіть, якщо не секрет, скільки коштував цей проект загалом?
Близько 30 тисяч доларів з урахуванням вартості автомобіля.
А, це все, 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 все разом. Угу. Я зрозумів.
Автомобіль був куплений винятково під цей проект. Було декілька варіантів, вибирали між надійністю, комфортом, якістю.
А це, я так розумію, окрема палатка, яка ставиться саме на дах автомобіля, правильно?
Так, це окрема палатка, вони є в продажу, в доступному продажу. Вона ставиться на дах автомобіля, вона розкладається дуже зручно, тому що її не треба розтягувати, відстягуються оці карабінчики, і вона просто піднімається вверх.
Угу.
Так же само її можна скласти, потягнули, вона склалася і все.
Угу. А як ви купляли машину саму під цей проект?
Було два варіанти на фіналі. Це був Toyota Land Cruiser 100 і LX 470.
Ага.
LX 470 вигравав по характеристикам, тому що прохідності, по-перше, тому що в Toyota роздавальна коробка цепна, тут шестерні стоять, тобто вона більш надійна.
Угу. Угу.
І плюс Toyota трошки довша, за рахунок цього на перевалах вона може сідати на пузо.
Угу.
А ця і тут підвіска, гідропідвіска стоїть дуже надійна.
А ви купляли в Україні у нас, да?
Так, так.
Угу. Я зрозумів.
Машину підбирали, вибирали дуже довго. Авто 500 пробігу на ньому, але це є один єдиний власник цього авто, тобто авто доглянуто.
Ага. Я зрозумів.
У нас детейлінг свій, СТО і шиномонтаж.
Угу.
У нас дуже багато власних проєктів по тюнінгу, по рестайлінгу.
Угу. А підкажіть, яка у вас була сама перша машина?
ЗАЗ 1102 Таврія, моя однорічка 88-го року.
Нічого собі. А я би хотів вас запитати для наших глядачів, яку б ви порадили першу машину брати для себе?
Першу машину просту. На простому автомобілі дуже легко вчитися. Ну, це, якщо розглядати, то також треба розглядати від бюджету, який людини бюджет. Якщо на ті роки, коли в мене в бюджеті було це $500, то це відповідно Таврія.
Ну да.
Якщо у вас 5 тисяч доларів, то можна там взяти якийсь Opel Astra, простий, надійний, поїздити рік, навчитися і можна пересідати на іншу.
Угу. Дуже вам дякую за це невеличке інтерв'ю. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую.
Одразу майже біля входу ми бачимо цілу лінійку Lexusів, це японські автомобілі. Як ви розумієте, що Японія до мого серця дуже близько. Можу розказати вам такий невеличкий факт про Lexusи, як ця компанія була створена. Всі знають, спочатку була Toyota, теж японська компанія, і всі її поважали і поважають по цей час за її надійність, що вона не ламається, що вона довговічна, і це просто класна надійна машина. І це і стало їх проблемою у самому кінці, те, що Toyota сприймали суто як надійну машину. Але японці люди не дурні і придумали свій такий хід, як зробити так, щоб їх японські машини купляли і поважали їх саме за, скажімо так, luxury, правильно, за преміальність. І вони придумали таку собі марку Lexus. Вони зробили як? Взяли L – це luxury, X – це експорт і US – це USA, тобто США. Ці машини були суто направлені на експорт у США. Тобто вони просто взяли, совмістили Luxury Export USA, зробили це слово коротше і вийшло Lexus. І тоді вони вже почали робити упор саме на преміальність машин, випускати преміальні машини. І це спрацювало. Ринок США почав сприймати Lexus як преміальну машину і статусну машину, тому і почали їх купляти. І як так вийшла із ситуація Toyota, грубо говоря, да, компанія Toyota, щоб їх машини поважали не тільки за надійність, але ще й за преміальність. Ще прийшли до одного Lexus. Розкажіть, будь ласка, про цей Lexus, бо виглядає він прям, ну, ось цей Lexus, я розумію, він більше такий для позашляхових, для якихось виїздів, а цей прям виглядає спортивно, максимально таке агресивно, скажімо так. Розкажіть, як воно робилося все?
Це Lexus LS 460 2007 року випуску.
Ага.
Переодітий 15-й рік рестайл. Тут поставлена кастомна підвіска чотириконтурна, кожне колесо підіймається окремо з пульта, тобто можна поставити як завгодно. Диски Work 20 радіус, авто повністю в плівці, це не фарба, це плівка.
Угу.
Ну, в принципі, що по салону. Салон автомобіля залишився повністю рідний, окрім руля.
Угу. Кермо поміняли, бачу, да.
Кермо, да, кермо вже поставили від іншого Lexus, вже нового, тому...
А всередині щось під капотом робили чи тільки зовнішність?
Ні, стоковий 4,6.
Угу. Ні, ну там цього вистачає з головою, да.
З головою.
І це сток, як сказали, це сток, це все було залишено під капотом, так як воно було куплено. А підкажіть, скільки це все коштувало загалом?
Важко порахувати, тому що це авто генерального директора нашої компанії, і вона постійно дороблялась, перероблялась.
Ага. Угу.
Вона в стокі от такого графітового кольору, була в зеленому кольорі, на сторінці в інстаграмі можете її побачити. Потім ми її вирішили переклеїти в цей колір.
Угу. Я зрозумів. Ви можете написати в коментарях, на вашу думку, про те, що ви вже почули, як думаєте, скільки ця машина буде коштувати. Можемо вгадати, принаймні. Це всі ті ваші проекти, чи є якісь ще проекти по машинам, які тут не показані, або, можливо, тут ще й показані?
Є досить багато проєктів, є.
Ви, я так розумію, по таким Lexusам, чи не тільки, да, по японцям?
Не тільки, не тільки. Дайте будь-який автомобіль, ми скажемо, як його доопрацювати.
Ага, я зрозумів. А що порадити? В мене А6, що порадити от на А6, що можна такого зробити?
В залежності від того, що ви хочете, який у вас бюджет.
Ага, я зрозумів.
От все виходить.
Ну, думав поставити назад аерокрило і вже, думаю, затюнінгую, а тут такі машини з'являються, що я вже навіть нема бажання то аерокрило ставити назад, думаю, краще хай буде так.
Ну, а взагалі, особисто від себе я вам скажу так, як я люблю Audi, вона не варта доопрацювання, вона і так гарна.
<laughs> Дякую, дякую. Дуже вам дякую ще за розповідь про цей Lexus. Дуже цікаво було послухати. А я хочу вам нагадати, друзі, що всі ці машини, які ви сьогодні бачите на цьому карфесті, ви можете замовити і пригнати разом з ENJOY CARS, і це буде в рази дешевше. І я нагадую, що відсотків 90 точно, якщо не всі 100. Цей прекрасний Lexus, який ми тільки що оглядали, був в стоці 4.6. Такий, я впевнений, можна знайти на ринках США і взяти разом з нами. Навіть на Київ Карфесті тут є наш логотип з цією машиною.
Зараз за моєю спиною ви бачите Chevrolet Camaro. Це вже класична, скажімо так, аутентична машина. Бачите, позаду постер, це саме оригінальна Chevrolet Camaro, за якою був списаний, скажімо так, Bumblebee, да, в яку перетворювався всю машину Bumblebee. Я думаю, немає сенсу про неї розказувати, тому що майже всі від малого до дорослого знають про цю машину. Хочу лише сказати, що тут представлена ціла лінійка Chevrolet Camaro від нових до більш старших версій. Це більш старша версія Chevrolet Camaro. Саме в цю машину, як я вже тільки що сказав, перетворювався Bumblebee в фільмі «Трансформери». Як ви можете бачити, дуже багато людей сьогодні, дуже багато машин. Ми ходимо тут вже майже 4 години, і нам реально не вистачає часу, щоб роздивитися усі машини, розказати про все, що тут є, тому що машин на кожному кроці дуже-дуже-дуже багато. BMW, я навіть не буду називати марки, це, ну, немає сенсу. Це японці, німці, корейці, італьянці, всі, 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 всі зібрані тут, і їх дуже багато. Але ми намагаємося розказати і показати вам про найцікавіші моделі. Це ваш проект.
Лише цей так, це мій проект, інші там інших власників.
Ага. Просто я дивлюся на цю машину, очі одразу розбігаються, дуже яскраво, дуже круто виглядає. У мене одне, ну, саме перше, напевно, питання, скільки вона коштувала загалом, якщо не секрет?
Не секрет, з Америки на авторія тут в Україні повністю з ремонтом, в чорному кольорі відреставрована, 15 тисяч доларів.
Угу.
Тюнінг вже тройна її вартість 55-60.
Да. Угу. Я зрозумів. А якщо не секрет, як приганяли машину з Америки?
Я не приганяв, я знайшов вже тут і на авторі. На авторі, так, її вже пригнали, відремонтували, заправили.
Вона просто була. А, все. Угу.
Мені хлопець з Дніпра пригнав її в травні 22-го і повністю заправив, і зі мною доїхав до ближайшого, там, найближчого МРЕО і допоміг оформити на себе.
Ага. Ага, я зрозумів. Добре, а підкажіть, диски ось ці золоті з гербом так України.
Гербом.
Зараз, одну секунду. Я так розумію, що це радіус десь 20-й, так?
19. В оригіналі 17 був, ми поставили 19, щоб по цей обвіз Rocket Bunny вони найбільш підходили.
19-й, так?
Там більше виліт, вони ширше, там проставки додаткові йдуть ззаді, спереді, і, ну, типу, щоб вони виглядали адекватно.
Угу. Угу. А як вам взагалі прийшла ідея от закастомити машину ось так?
Ну, Мені треба було якось розважатися, коли локдаун в країні, коли закриті кордони, гроші є, на море не поїздиш, ніяк не відпочинеш, треба якось, ну, самовиражання, знаєте, типу, от якось свій проект брати, вести.
Ага. А, <laughs> я розумію. Угу.
Ось, і вирішив робити з машини. І першу, яку я захотів, це Міата, тому що вона дуже кайфова. Типу, при їзді вона дуже слухняна, вона відчуває дорогу, ти буквально сидиш як на асфальті, ти все дуже чітко відчуваєш. Вона легка в поворотах, вона маневрена дуже, така кайфова. Справді, машина дуже класна.
Угу. У мене вдруга була теж М'ята, але, звісно, не кастомна, звичайно. Мені вона сподобалась тим, що вона невелика, 2.0 стоїть, задній привід, і вона рве просто з місця. Ну, ніяка інша машина так не вміє, як вона. Але от, з вами можу згодитися, те, що ти прям відчуваєш дуже сильну дорогу, сидиш прям впевнено в ній на асфальті.
Да. Да.
А підкажіть, будь ласка, а яка у вас перша машина була?
Це родстер.
Сама най-най-най-най-найперша.
Най-най-найперша Mazda MX-5 Miata. Ось ця, це перша машина, да.
А, це ваша перша машина, вау! І ви одразу вирішили так.
Ну, я ж кажу, це ідеальна перша машина.
<laughs>
Вона дешева.
Ага.
Якщо її царапнеш, не жалко, не шкода буде.
Ага.
Вона юрка. Ти буквально, як казав хлопець, який мені її продавав, ти королем доріг на неї не будеш, як на якомусь геликі, ти будеш як ця бабця в поліклініці. Мені чисто спитати, отак, знаєш. Вона маленька юрка, ти буквально голову повернув, уже ззаду її бачиш, і легко її паркувати.
Да-да.
Дешева, легко піддається тюнінгу, небагато жре.
А що тут зроблено, ну, окрім того, що я бачу там ззовні, да, і щось всередині ви робили, чи ви всередині залишили все як було?
Всередині все змінено.
Ну, ні, маю на увазі під капотом, там, да.
Під капотом лише новий акумулятор, літій-ферум фосфатний акумулятор, щоб він тримав музику, підсвітку.
А. Ага.
Коли стемніє, там буде гарна підсвітка в ній, внизу, в ногах, в сабвуфері і навіть в багажнику.
Угу. Угу.
Ось, і це все має гарно тягнути. Тут навіть є вібромасаж в сидіннях.
Нічого собі.
Ну, а що, можу собі дозволити?
<laughs> Ну да.
Мої сидіння, моя машина, що хочеш, те роблю з нею.
А підкажіть, я хотів вас запитати, яку б ви порадили першу машину нашим глядачам, але я так розумію, я вже знаю відповідь на це питання, правильно?
Я можу обґрунтувати, чому Міата. Я кажу, це маленька, вона підходить будь-якому зросту, вона не потребує великих навичків водіння, тому що вона легко пробачає тобі всі помилки.
Угу. Угу. Угу.
Ти на неї легко вмієш тормозити, тому що вона не швидка, вона не розганяється швидко, як якийсь там Мустанг, розумієте, чи Камаро. Вона не така дорога, ти не будеш трясти, щоб ніде там обровку її не зачепити або якийсь бордюр. Ти її легко затюнів, як захочеш, якщо захочеш. Якщо не захочеш, будеш так їздити, ти будеш кайфувати від цього. Машина треба для кайфу. В тебе нема родини, в тебе нема села, де картоплю треба привозити. В тебе є ти, твоя дівчина чи найкращий друг, будь ласка, в тебе нема сім'ї, дітей. Ти посадив найкращого друга чи дівчину буквально пасажиром собі. І поїхав, кайфанув, кришу зняв, музичку включив, пневму, підсвіточку і Кайф!
<laughs> Хорошо. А давайте так, якби уявимо так, це велика буде трагедія, але якби от Міати зникли, яка б замість неї перша машина була б?
Я можу сказати, яку я розглядав машину замість Міати, коли я ще не побачив Міату, коли я просто не влюбився в цей проект, я побачив Корвет або Камаро.
Добре. Ага. О.
Оце, ну, типу, Chevrolet, оце прям найкращі тачки, які мені сподобались, але, ну, Міата перевершила їх усіх.
О, ну. Угу.
Зйомна криша, родстер, хардтоп, це не софт-топ, який треба рукою закривати. Тут кнопочку нажав, криша уїхала. І це, ну, це неймовірне відчуття.
Угу.
Це просто як в трансформери сидиш, це дуже кайф.
Добре, дуже вам дякую за це невеличке інтерв'ю. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую, дякую вам.